Ми продовжуємо зустрічати гостей тут, на Трухановому острові. Чи це реве та стогне Дніпр широкий, чи це ревуть мотори дужі? Здається, хтось поспішає до нас на залізному коні. Зазвичай стриманий та романтичний. Сьогодні наш гість абсолютно непередбачуваний.
Обнімашки, ціловашки?
Вітаємо! Привіт! Ефектно! Сашко, ти стільки нам розповідав про своє байкерське захоплення, але на твоєму залізному коні ми тебе бачимо вперше. Як доїхав?
Ну, сьогодні вперше взагалі я їздив в смокінгу з метеликом, значить, на мотоциклі. Це такі відчуття екстраординарні, да.
Але це дуже красиво. Я знаю, що ти свого залізного коня, свій мотоцикл, свій байк називаєш «моя дівчинка».
Да, вона хондочка.
І ніколи своїй дівчинці не зраджуєш.
Так.
Правда це?
Да.
Дуже ніжно.
Вона хондочка, вона дівчинка.
І скільки ви років разом з вашою дівчинкою?
6.
Ну, свою дівчинку ти у Монако возив.
Так. Вона в мене вигуляна.
Протягом 10 років ми спостерігали за карколомними змінами в твоєму приватному житті. Ми тебе вітали з одруженням, потім втішали після розлучення.
Угу.
Вся країна стежила за твоїми амурними справами, шукала тобі наречену. Зараз готовий? 10 років промайнуть перед очима у нашому сюжеті.
Ти ж знаєш, що я так, ну, хлопець, я не змінюю, не зміняю. Якщо я познайомився з твоїми батьками, все.
Увага на екран!
Серпень 2006-го. Весь бомонд гуляє на весіллі Олександра зі студенткою Вікторією Мартинюк. Цього ж святкового вечора видався телевізійний дебют восьмирічної Євгенії Пономарьової, доньки співака від першого шлюбу з Оленою Мозговою.
Як давно ти познайомилася з Вікторією, з майбутньою дружиною твого батька?
Ну, я познайомилася з нею, коли Тато мене привіз до Вікторії на дачу.
Тобі вона відразу сподобалася?
Ну, проблема її в тому, що вона дуже-дуже добра. Я не знаю, у мене ніколи ще не було такої подружки, і навіть сводної мами, що вона була така добра.
За 5 років після гучного весілля, мов сніг на голову, новина про розлучення. І знову в центрі уваги донька Женя. Мачуха з пасербицею таки не знайшли спільної мови.
Дійсно, не могли знайти спільну мову з Женєю. Вона сказала, і Женя це почула, на жаль. Вона заплакала, потім мені це сказала вже. Коли Віка запропонувала в Ірпіні є якась школа благородних дівиць, щоб туди Женю віддати. Я сказав, що я не можу це зробити.
Замість інституту шляхетних дівчат татові університети. Артист особисто взявся за виховання тінейджерки.
У твоєї середньої доньки Жені зараз в неї такий перехідний вік. Вона не хоче ходити до школи. Чи, можливо, вже пропускає школу?
Може пропускати школу. І да.
Тобто тобі можуть телефонувати зі школи і казати про те, що Женя прогулює школу.
Так, таке буває. Так.
Ще які проблеми перехідного віку, з якими ти стикаєшся? Що вона робить, що хоче, гуляє допізна з хлопцями.
Вона хоче гуляти, виходить, а в мене до 7 години ліміт. В 7 вона має бути вечора вже вдома. І тому їй це не дуже подобається, звичайно, але в суботу-неділю вона може робити, що хоче. Ну, але теж до 7 години вечора.
Подивимось на зворотній бік медалі. Донька підліток ділилася своєю версією про виховний процес батька народного артиста.
Ти почала фарбувати обличчя, пофарбувала волосся, ти тепер білявка. Як до цього всього ставиться батько Олександр Пономарьов?
Он очень плохо на это реагирует, потому что считает, что это очень рано начинать краситься, красить волосы, красить лицо в таком возрасте. Ну, я же девочка, такие времена.
Під особливо пильним контролем приватне життя юної спадкоємиці.
Ти контролюєш те, з ким спілкується Женя, з якими хлопцями.
Ну, я дійсно казав їй колись жартом, що коли в тебе з'явиться твій наречений, там, то я буду перевіряти його по всім параметрам.
Щасливі діти, щасливий і батько. Сьогодні саме вони його найбільший скарб. Головний романтик української сцени не поспішає афішувати жодних нових стосунків.
А якою має бути твоя нова дружина чи нова girlfriend?
Ну, тепер же для мене основне, щоб вона любила моїх дітей.
Олександре, як швидко ростуть діти! Сьогодні в нашій студії головна красуня в твоєму житті. Донька, майже повнолітня. Євгенія Пономарьова. Ваші оплески. Женя, ми запрошуємо тебе до нас.
У капелюсі.
Бачиш, Катя, як ти впливаєш на молодь?
Євгенія, ну ми побачили з сюжету, що Олександр суворий тато. Зараз, коли ти вже майже повнолітня, тобі вже 17 років, тато став більш поблажливим? Що з того, що ми почули у сюжеті, більше неправда?
Все правда. Зараз я розумію, що це дуже правильно було. Ось, і треба так по-жорсткому зі мною було, тому що зараз вже з'являється мозок в голові, і розумію, що треба вчитися.
О,
Так, розумію, що треба чогось досягати. Ось. Все це правильно, і це ж тато.
А комендантська година ще існує?
Комендантська година була у 6 годин вечора, навіть не у 7, а у 6. Я вже була вдома як штик 100%.
А зараз?
Зараз вже трошки можна щось.
До якої години?
До 8, до 9 максимум. Ну добре, максимум до 10.
До 10-ї?
Так.
на день рождения.
Насправді, аби розставити всі крапки над «і», ми вам пропонуємо пограти у гру «Варто чи ні».
Варто чи ні жити без тебе?
Я називатиму те, про що часто мріють дівчата у віці Жені, а ви будете відповідати, піднімати картки варто чи ні. Готові?
Да.
Чи варто Жені і далі фарбуватися в білявку? Олександр, а що робити? Перефарбовуватися в чорняву?
Свій природній колір в неї дуже гарний.
Ну, я так розумію, що вдома буде розмова. Чи варто Жені подорожувати автостопом?
О.
Тільки літаки, тільки курорти. Чи варто Олександру подарувати доньці на повноліття автомобіль? О, який, Олександр, ти вже підготував чи, можливо, вже купив?
А?
Можливо, вже придбав автомобіль.
Може.
Який?
А?
Який автомобіль?
А?
А? <laughs> Євгенія, ти вже й на права, можливо, здала?
Ще ні, але вже вмію.
Вже вмієш.
Добре вмію, так.
Тобто, тільки но виповнюється 18, одразу сядеш за кермо. Чи варто Жені виходити заміж за іноземця?
Любов зла, ну тут що?
Чи варто Жені їздити з хлопцями на мотоциклі?
Тільки з папою.
Чи варто закохуватися з першого погляду? Варто?
А що ні?
Женя каже, що ні.
Ні, якщо це ж кохання, тут не загадаєш. Буває так, що із першого погляду, буває по-різному. Варто закохуватись, щоб вона покохала, щоб була коханою, і щоб її кохали, і щоб вона кохала. Оце.
У вашій родині батько романтик, Женя прагматик. Чи варто шанувальникам Жені, аби домогтися її прихильності, співати серенади під вікнами? Євгенія, чому ні?
Це дуже романтично, аж чересчур.
Ну, ти боїшся, що будуть фальшивити і тато окропом обіллє.
Ну так, в мене є взірець.
І тато на креслі кнопочку. Ти не розвертаюсь.